Володимир, видно, що ви успішні по вашій посмішці. У вас дорогі зуби, це правда?
Так, в мене вініри за п'ять тисяч.
Доларів?
Яка різниця? Головне, що тисяч. Головне, що тисяч. Я вам скажу, звідки вони взялися. Я вам розкажу одну притчу. Був собі простий хлопець, який ходив до дівчини, яка мала чоловіка. Він був її коханцем. І одного разу чоловік прийшов трошки швидше з роботи і застав їх най... за найчистішим і найбруднішим сексом в їхньому житті. І він сказав тому хлопчикові, тому чоловікові: стань і йди. І я став і впав. Я став і знову впав, я став і знову впав. Все як в бізнесі. Все як в бізнесі. Легко падати, тяжко вставати. Відтоді в мене вініри і чотирнадцятий айфон.
А, а, а звідки, звідки вони вас?
Дякую. Ви успішні, я вас люблю, ви успішні. Я вас люблю, я...
Поясніть людям, звідки вас? Цікаво. Вініри і чотирнадцятий айфон.
Друзі, друзі, все дуже просто. Не бійтеся знімати побої. Не бійтеся знімати побої, бо як написано в письмі, якщо тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву, іди знімати побої. Дякую. Дякую, друзі.